Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Пасльон Олександра, я гештальт та казкотерапевт.
Поговоримо сьогодні про силу чи безсилля.
Ну, або від безсилля до своєї сили.
А що таке для вас сила ваша?
Ну, моя сила – це те, що я можу робити. Тобто це ті зусилля, які я можу прикладати для чогось, щоб отримати якийсь результат.
Бо мені от цікаво, да, от в цій темі подосліджувати і порозкривати, да, що таке безсилля, коли воно виникає, що таке наша сила, як вона з'являється, як ми її можемо втрачати або знов відновлювати.
Угу. Що ж таке безсилля? Це стан, у якому у нас відсутня сила на досягнення будь-якої конкретної і дуже бажаної мети. Ну, наприклад, якщо у фізичному плані, ну так, щоб було зрозуміло, то мені потрібно посунути вантажівку. Ну, там, я буду якось намагатися прикладати якусь силу, щоб її зрушити. І, ну, звісно, в мене нічого не вийде. Але це не означає, що я безсила. В мене є сила, але її не вистачає на те, щоб посунути цю вантажівку. І дуже часто у стані безсилля виникає таке тунельне мислення. Ну, от, наприклад, якщо от мені треба її посунути, і все. І я оце буду стояти там вдень і вночі і намагатися її посунути. Ну і, звісно, в мене нічого не вийде. От. Але якщо подивитися з іншого боку, ну, трошки якби відійти в сторону, так, то що я можу зробити? Що у моїй силі? Я можу там попросити Вірастюка, у нього точно це вийде. Я можу найняти якийсь тягач, який посуне цю вантажівку, ну там ще багато чого придумати. От саме в цьому і заключається моя сила.
Дивіться, якщо ми говоримо зараз, дуже багато людей звертаються з тим, що вони відчувають якусь знесиленість через те, що вони не можуть або адаптуватися все ще до умов, в яких живуть, да? Або там прийняти якісь факти, да? Або там не витримують їх вже, от, і відчувають свою таку знесиленість. І в цьому місці вона, знаєте, ніби така за відчуттями, як безпорадність, як відчуття Зникнення енергії, да? Що ніби я, як той вогник, я просто там тлію вже, да? Немає ресурсів на щось там. І дуже багато людей, до речі, не люблять стан безсилля, так? Тому що це вважається слабкістю. Да? І от як ви сказали, да, зараз, що дещо я справді не можу зробити, і це почати визнавати, а ще фокусуватися в більшій мірі такими вольовими зусиллями, да, цього я не можу змінити, це я не можу зробити, це не в моїх силах, а я точно можу щось зробити, і це є в моїх силах. І ось цей акцент на тому, що я можу зробити, да, за що я відповідаю, він повертає відчуття енергії, ресурсів, тієї власної сили. От, мені ще сподобалося слово певне, яке прийшло там з досвіду моєї власної роботи над собою, це про не те, що я безсильна, а те, що я не все сильна. Да, і це дуже дає такий інший акцент, і да, такий, справді я не всесильна, да, щось я можу, щось я не можу. А якщо я безсильна, то я і ніби там, як та тряпочка якась така, от, і справді нічого не можу.
Так.
От.
Ну і таке певне ніби застрягання, так?
Да.
Ну от, тому що, наприклад, ну, ми не можемо зупинити війну, я особисто не можу її зупинити, так? Там, я не можу повернути окуповані території. Але, ну, і в цьому місці я застрягала, я навіть інколи досі туди повертаюся і застрягаю. От, і тоді що відбувається? Це якась злість, дійсно така якась безпорадність, хочеться битися головою об стінку, тому що я хочу там поїхати в Бердянськ, а я не можу цього зробити. Ну і там дуже багато різних почуттів. І якщо їх визнавати, ну, дозволити собі визнати це безсилля, що я не можу цього повернути. Можливо, колись там наші міста окуповані, вони знову стануть українськими. Але на даний момент це так, на жаль. І визнати, і що тоді я можу робити? Там, я можу підтримувати себе, я можу підтримувати навколишніх людей, кому це необхідно. Я можу допомагати нашій армії. Ну, тобто, ну, от там, що ще я можу зробити? І це дійсно, знаєте, ну, в якийсь момент, коли я до цього прийшла, це почало заспокоювати, і це дійсно повертає силу. Тому що ти не сидиш, не б'єшся головою об стінку, що ну як же ж так, а коли? От, а починаєш щось робити, починаєш усвідомлювати.
Дивіться, тут теж цікавий аспект про те, що зараз я нічого не можу зробити. На сьогодні я мало що можу зробити, да? Ну, в тому сенсі, якому б хотілося, да? Але я можу там піти зварити суп, чи там піти приготувати якусь страву, піти попрацювати, да? Піти задонатити. Да? От це те, що я можу зараз зробити.
Так. І не застрягати в тому, що та, це фігня, цього мало. Ні, цього не мало. Робіть те, що ви можете. Тому що оце застрягання в тому, що та, от, а можна зробити, ну, це дійсно таке от, ну, от зависання, і тоді я нічого не буду робити. Да? Якщо я не можу зробити щось глобально, то я взагалі нічого не буду робити. От. І у цьому стані безсилля в ньому дуже багато насправді енергії і напруги, і нас може от так от в різні боки. Я от хочу цього великого, чогось більшого, да? Але я не можу ну, от цього зробити, досягти, так, в глобальному сенсі. Ну тоді окей, я не буду нічого робити. От. І мене отак от розриває то в одну сторону, то в іншу сторону, і там дуже багато напруги. І якщо визнати, що, ну от як ви сказали, да, що я не всесильна, але щось є в зоні мого контролю і щось я можу робити, то тоді звільняється дуже багато енергії, я тоді бачу, ну, от, більше, да, що я дійсно можу зробити.
Та більше можливостей. А як ми втрачаємо свою силу? Коли починаємо сумніватися в собі, коли починаємо не вірити в себе, або коли ставимо перед собою величезні якісь очікування, завдання, і тоді зустрічаємося з якоюсь певною неможливістю, переоцінюємо свої власні можливості або сили, ресурси. Ну і тоді так боляче визнавати реальність, да, і тоді от я не можу, там, я там такий, така і так далі.
Або, наприклад, от я вже зробила все, ну там, якщо там це не стосується війни, так, а там, ну, якихось інших там, побутових якихось моментів. Я вже все перепробувала, і мені там потрібно досягти цієї цілі, там для мене це важливо. І я і з одного боку підійшла, і з другого боку, вже і те, і те зробила, а все одно не виходить так, як я хочу. Ну і звісно, в якийсь момент може так от накрити цим безсиллям, що ну, а як же ж тоді? Так, от, що робити? І тоді в цьому місці, можливо, варто трошки залишити себе в спокої і зізнатися собі в тому, що ну от, на сьогодні от я справді спробувала зробити все, що могла, все, що ну, там, мені було важливо. І Можливо, дійсно після цього почне вирішуватися ця ситуація, яка важлива. Або ж, якщо дати собі час для того, щоб там переключитися, перепочити, то може виникнути якась нова ідея для того, щоб спробувати її.
А як з'являється наша сила?
Коли ми беремо відповідальність якусь на себе, коли ми знаємо, ну от можемо просканувати так, що, от, що саме я можу зробити.
Так.
Там, я, наприклад, можу попросити про допомогу, якщо я не можу впоратись сама. І в цьому теж є певна сила.
Угу. А ще, знаєте, я багато проводжу майстер-класів і різних таких презентацій щодо внутрішньої сили. Там частіше всього це внутрішня сила жінки. Знаєте, як багато жінок приходять з пошуком відкрити якісь здібності, таланти, якісь сили в собі і не бачать того, що є під носом, перепрошую. Да? І тоді дуже цікавим є дослідження того, що є моєю силою. І виявляється, що в нас цієї сили є достатньо, в достатній кількості. Що таке для мене проявом сили може бути? Це будь-яка наша стійка якість. Да? Це те, що там наш якийсь прояв, чи там наша турбота якась. Да? І все це є нашою так само силою, якою ми можемо не визнавати в собі. Наприклад, якщо я захоплююся кимось, з захопленням розповідаю, ставлюся, да? От на чому я тут акцентую свою увагу, чим саме я захоплююся, те саме є в мені. Просто я можу цього не визнавати, не помічати, приховувати це, знецінювати, до речі. Це та, ну, подумаєш, так всі можуть, да, там. <clears throat> Ні. Можливо, багато хто з людей може, але і ви це можете, і ви це робите, і це ваша сила.
Угу.
Саме в цьому полягає.
Ну, і так, як робите це ви, не зробить більше ніхто.
Угу.
От, і в цьому заключається ексклюзивність вашої сили.
Угу. Так. І тому не треба там щось шукати в собі, знаєте, заглиблюватися. Ну, можна справді досліджувати себе, в цьому полягає сенс нашого життя, розпакувати себе, да? Розкрити свій потенціал. Але От те, чого ми боїмося, те, чого ми не визнаємо, насправді там є прихована наша сила, певна. Да? Просто подивіться, вона в нас не одна, а в нас їх багато. От. І якщо уявляєте, якщо ми познайомимося зі своїми всіма силами, да, умовно кажучи, да, то ну, про яке безсилля може йти мова?
Ну так. Ну і звісно, для того, аби знати, які є якості, так, яка я, який я, то важливо познайомитись з собою, ну і дізнатися про це. Тому що якщо, ну, ми багато вже в яких відео про це говорили, ну і знову ж я от до цього повертаюсь, тому що, ну от, якщо я знаю себе, я знаю свої сильні сторони, я знаю свої зони зростання, і тоді я можу щось з цього виліпити, щось зробити, я знаю, куди мені рухатися. А якщо я не знаю, то я можу фантазувати про те, що там внутрішня сила – це щось таке, там якийсь там, да, щось таке, а в мене його нема, і я там якась нікчемна.
Магічне, да.
Ну, це про фантазію, це про те, що я взагалі зовсім нічого про себе не знаю. Але якщо я подосліджую, я можу відкрити дуже багато чого цікавого, і це буде крутіше, ніж там якесь оце там око третє.
Не без цього, але так. А що таке, ну теж третє око, да? Це теж певна наша сила, сила інтуїції, да? І іноді ми її блокуємо, не дослухаємося до себе, от, чого ми прагнемо, чого ми хочемо. І тоді можна справді досліджувати цей аспект, можна самостійно, можна з психотерапевтом, так, який підсвітить деякі аспекти. Да? От, можна з метафоричними картами, можна за допомогою казок чи будь-яких інших методів досліджувати себе і свої сильні аспекти.
Так, тому досліджуйте себе, дослухайтеся до себе і шукайте, плекайте свою внутрішню силу.
До зустрічі в наступних відео.